Доброго вам здоров'я, шановні! 22 червня. Сьогодні Православна церква шанує священномученика Євсевія, єпископа Самосатського. А ще сьогодні Троїцька поминальна субота, зелені свята в нас продовжуються, і сьогодні дуже велике свято народне – це Клечальна субота. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, народні, як відзначали цей день у давнину, що треба сьогодні зробити, я вам розповім, а ще розкажу, що сьогодні не можна робити. Про цей день дуже багато згадок в етнографічних джерелах, в книжках старовинних, в книжках 18, 19, початку 20 століття. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, воно дуже важливе і дуже цікаве сьогодні буде, це точно. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі, так ви допоможете відео ще далі просунутися на YouTube. І таким чином ще більше українців дізнаються не про зросійщені традиції, яких дуже багато, на жаль, в інтернеті про них пишеться, а про справжні стародавні українські традиції. Нарешті я сподіваюся, що до них прийдуть всі, хто пише в українському сегменті інтернету. І ми з вами разом будемо продовжувати наші традиції народні, передавати їх в майбутнє. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні говорити нам з вами українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Спогади про наших близьких завжди повинні залишатися в нашій пам'яті, навіть якщо вони вже не з нами. Троїцька поминальна субота закликає всіх віруючих згадати своїх рідних і об'єднатися в молитвах за упокій їхніх душ. Це найважливіший день в православному календарі, присвячений поминанню покійних. Відразу після Троїцької суботи настає ще одна значуща подія – Трійця. Це вже завтра буде, і в цей період особливо важливо відвідувати храми та молитися. Традиційно батьківські суботи вважаються сімейними подіями. В цей день прийнято збиратися всією родиною і згадувати тих, хто пішов з життя. Троїцька поминальна субота, як і багато інших православних подій, не має фіксованої дати і цьогоріч припадає на 22 червня. В цей день кожен віруючий повинен помолитися за померлих, відвідати храм і послухати панахиду. На жаль, ми рідко згадуємо за життя тих, хто оточував нас любов'ю та турботою. Саме тому батьківські суботи є такими важливими для кожного з нас. У всіх церквах проводитимуться поминальні служби, де священники прийматимуть записки з проханням помолитися за померлих. Однак православна церква не заохочує молитов за тих, хто сам позбавив себе життя, а також за нехрещених, оскільки ці гріхи вважаються непрощеними. Головною традицією будь-якої батьківської суботи є поминання покійних. В цей день ви можете молитися як в храмі, так і вдома. В церкві віряни мають можливість побувати на поминальній службі і передати священникові записку з проханням помолитися за душу покійного близького.
Також можна відвідати спеціальну церковну службу, приурочену до батьківської суботи. Відвідування цвинтаря не є обов'язковою традицією в Троїцьку поминальну суботу. Проте в Україні було споконвіку прийнято збиратися всією родиною і вирушати на кладовище, де прибирали могили покійних. Після прибирання залишали на могилах хліб, воду, цукерки або домашню випічку в якості частування для небіжчиків. Потім родина збиралася в домі найближчих родичів покійного, де найстарша жінка готувала поминальну вечерю. На столі обов'язково залишали місце для тих, кого вже немає серед живих. Після трапези страви залишали на столі до ранку, щоб душі покійних могли вночі відвідати рідний дім. Незважаючи на те, що в батьківську суботу ми згадуємо про покійних, сумувати і плакати категорично заборонено. Існує прикмета, що сльози і плач можуть викликати муки в душ померлих на тому світі. Натомість слід віддатися приємним спогадам про дні, проведені з близькими. Цього дня не рекомендується влаштовувати гучні гуляння, веселитися і зловживати алкоголем. Такою поведінкою можна розгнівати душі померлих, які можуть покарати живих. Навіть якщо за життя людина вчинила багато непробачного, в Троїцьку батьківську суботу слід пробачити всі образи. Не можна лаяти і ображати небіжчиків, слід згадувати їхні добрі справи. Також заборонено сваритися з родичами і з'ясовувати стосунки під час поминальної вечері, адже це прояв неповаги не тільки до покійних, а й до своєї родини. Напередодні Святої Трійці, в суботу ранком до сходу сонця, дівчата й молоді жінки вирушають до левади або на поля, щоб зібрати завтрашнє зілля – чебрець, полин, любисток, канупер і татарське зілля. Ввечері цього ж дня вони прикрашають свої хати зеленим гіллям клену, липи, ясеня та осики. Перед дверима будинків, на воротах і в загороді, де ночує скот, ставлять зілля зеленої осики. Гілля та молоді деревця, зрубані в цей день для оздоби двору та хати, називаються клеченням. Весь тиждень перед Святою Трійцею відомий як клечельний, зелений або русальний тиждень. Ну, тут мається на увазі, що тиждень починається з четверга, саме зелені свята починаються з четверга, з русального Великодня, який був позавчора. Про це є відео на каналі, будь ласка, підіть, подивіться, якщо пропустили, воно дуже-дуже цікаве. В клечельну суботу вносять на ніч до хати зрубану осичку, а ранком перевіряють. Якщо листя залишилося зеленим, навіть якщо воно зів'яло за ніч, то всі в родині доживуть до наступної клечельної суботи. Але якщо листя почорніло, то в хаті може статися смерть. В задушну суботу вечором парубки та господарі рубають галузки з лип і використовують їх для оздоблення будинку. Вінці закладають худобі за роги в задушну суботу після полудня.
Так замаяна худоба йде вечором додому. В селі всі хати ще з вечора прикрашаються зеленим гіллям. Стріхи хат в селах квітчають кленом і листям лопухів. Люди вірять, що душі померлих родичів приходять до хати і ховаються в клеченні. Не прикрашати хату було вважано гріхом. І так за клеченням іноді доводилося ходити в ліс або в діброву далеко від села. Ці походи завжди оберталися веселою забавою. В наших селах українських можна було побачити, як натовпи людей поверталися з лісу напередодні Святої Трійці, несучи цілі оберемки зеленого гілля. Вони співали, вигукували і навіть танцювали. В зелену суботу обов'язково підсапували та виполювали бур'ян з квітів, а коли довго не було дощу, поливали їх, наводячи порядок. Цю роботу дівчата виконують з особливою любов'ю і лише з дозволу матері. Перед початком роботи дівчата моляться, а потім співають веснянки, еротичні пісні та пісні про розлуку з родиною. Часто дівчата збираються разом із сусідньої хати, по черзі наводять лад у квітниках. Тож, які квіти шанувалися особливо в клечальну суботу і що вони символізували? Ну, по-перше, любисток, він відображав любов та злагоду. Кудрявці – це символ хлоп'ячої молодечої вдачі та здоров'я. Ласкавці – символ дружби та зближення. Васильки – це символ хлоп'ячої краси та доброти. Рожі троянди – це символ дівочої краси, любові, чистоти. Маточник символізував достаток, доброзичливість, роїння бджіл. Калина, ви вже знаєте з попередніх відео, це символ вірності, невинності, а коли це розлука, то це символ туги. Татар зілля – це чарівне зілля. Воно відганяє духів, русалок, злиднів та потерчат відлякує. Ще полин так само працює як оберіг від відьом та дідьків. Лілея – це символ дівочої краси, жасмин – символ радості і весни, і шавля – символ туги. Тепер, якщо ви захочете квітчати вашу хату або просто підете клечення збирати, тепер ви будете знати, що означають в наших предків ті чи інші квіти або рослини. Ще православні цього дня, 22 червня, вшановують пам'ять святого Євсевія Самосатського, який був єпископом в Самосатах. Під час переслідувань правовірних імператором Валентом Аріанцем Євсевій вирушив в Сирію, Фінікію та Палестину, щоб підтримати віруючих. У 374 році він був відправлений у вигнання в Тракію, звідки повернувся лише в 378 році, відновивши своє служіння на єпископському престолі. Близько 380 року він прибув на аріанське місто Доліхіни для встановлення православного єпископа Марина. Під час цього перебування жінка-аріанка скинула з даху черепицю, яка смертельно поранила його. Вмираючи, святий Євсевій, за прикладом Спасителя, пробачив їй та просив не карати її. В народі вважається, що оскільки святий загинув від руки жінки, 22 червня жінки можуть бути схильні до необдуманих вчинків.
Тому чоловікам слід уникати провокацій, а жінкам треба контролювати свої емоції. Також цього дня суворо заборонено брехати, бо святий Євсевій може покарати за неправду. Предки радили уникати серйозних розмов і делікатних питань в цей день. На 22 червня не рекомендується планувати шопінг, особливо якщо він не був запланований заздалегідь, бо вважається, що покупки цього дня швидко зламаються або виявляться непотрібними згодом. Також, за повір'ям, якщо 22 червня скорочувати щось, наприклад, волосся або нігті, або одяг підшивати, підрізати, підрубувати тощо, то можна вкоротити своє життя, тому не треба цього робити саме сьогодні. І відвідувати салони і ательє не треба в цей день. В день пам'яті святого Євсевія не можна показувати своє невдоволення, не можна скаржитися на життя чи просити про те, в чому немає гострої потреби. Інакше, за попередженням предків, можна втратити майно та зіткнутися з серйозними проблемами, які здадуться набагато серйознішими, ніж поточні ваші труднощі, з якими ви стикаєтесь просто сьогодні. Отак, шановні глядачі, дуже цікавий день сьогодні, Клечальна субота. Сьогодні можна квічати хату, квічати себе, можете сплести віночок, собі на голову його вдягти. Ну, що вкладати, який символ в цей віночок, це вже вам допоможуть знання про те, які квіти що означають. Я про це розповіла на початку або всередині відео. Можете ще раз переслухати. Також це добрий день для того, щоб захистити за допомогою цих магічних ритуалів клечення та квічання. Можна захистити своє майно, наприклад. Якби ми з вами мали нагоду зайти до хати наших прапрапрабабусь в ці дні, то ми би побачили, що у них все було зелено, і на підлозі зілля, і на стінах зілля, і на покуті зілля, біля ікон зілля, і самі вони всі в зіллі, бо це зелені свята. Це такі свята єднання людини з природою, і означали вони взагалі те, що ліс нібито запрошується в гості до хати. Тож обов'язково принесіть сьогодні хоча б якусь гілочку важливу для вас до хати, і нехай це буде на добро. Дякую вам за перегляд цього відео, але ж завтра буде Трійця, дуже цікавий день. Ми обов'язково з вами тут зустрінемося і поговоримо і про церковні традиції, і про народні традиції, все, що стосується цього дня. Скільки християнство не намагалося викорінити зелені свята, все ж таки повністю прибрати їх з життя суспільного воно в Україні цього зробити не змогло. Через те в нас і на Трійцю, бачите, ми використовуємо зілля навіть для походу до церкви, де святим його там Святим Духом. Дякую за перегляд ще раз. Завтра буде новий день. Зустрінемося тут на цьому каналі. Будьте здорові, до побачення.